Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував новину про те, що громадянам України призовного віку припинять надавати консульські послуги за кордоном. Діятиме ця заборона до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації.
Друзі, вітаю вас на каналі. Тимчасові обмеження в процесі надання консульських послуг викликали чимало запитань. Тож відповіді на найбільш поширені запитання. З чим же пов'язане таке рішення М З С України саме зараз? Нещодавно був ухвалений і підписаний закон України про мобілізацію, який набуде чинності вісімнадцятого травня цього року. Робота Української консульської служби регламентується чималою кількістю підзаконних нормативних актів, які після ухвалення законопроєкту потребують актуалізації для їх приведення у відповідність до його вимог. Що саме тимчасово припинило робити М З С і скільки це триватиме? М З С повідомило про тимчасове припинення з двадцять третього квітня цього року прийому нових заяв на вчинення консульських дій від зазначеної в новому законі категорії громадян України. Це чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які тимчасово перебувають за кордоном, за винятком заяв про оформлення на повернення в Україну. Якщо людина вже подала заяву до двадцять третього квітня, чи означає це, що вона тепер не отримає послуг? Ні, не означає. Всі заяви про надання консульських послуг, подані до зазначеної дати, будуть розглянуті та опрацьовані консульськими установами в повному обсязі, у тому числі подані до двадцять третього квітня заяви на оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Як бути, коли чоловік має подати заяву на вчинення консульських дій дитині? Запроваджені обмеження не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Маються на увазі абсолютно всі консульські послуги. Якщо громадянин України, який підпадає під дію закону, опинився в надзвичайній ситуації за кордоном, чи отримає він допомогу? У разі потрапляння будь-якого громадянина України у надзвичайну ситуацію за кордоном, Д Т П, затримання, стихійні лиха тощо, співробітники консульської служби надаватимуть в межах законодавства необхідну консульську допомогу в повному обсязі. А якщо у вас ще залишились запитання, розгорнуті відповіді ви зможете знайти на сайті М З С. Посилання залишаємо в описі під відео. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.